Find server. Так, я виключив, бо я зараз буду тут орати. 3, 2, 1. My favorite server. I like to play CS 1.6, but Condition Zero it's the same. The same shit, I think. And I just found a server Belgia, France, and here are playing so cool. Короче, автоселектор. First Blood. О, так це новий сервер. Блін, із-за того, що я зі Steam, у мене бабосики. Так, куди бігти? Я не знаю ці карти. Так, я за синіх граю. Опа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Hello! Ха-ха, дивись, який я йому заліпив. Вуверс. Але їх там троє було. Тримай. Райан. А чого я нікого не чую? Бо я відключив voice. Oh, no. Блін, вони всі базарять, базарять французькою. Ну ладно, наступний раз включу. Поки що без. Ай, ай, ай. Щось нас маловато. Так, знову купую. Блін, а як це називається? 4. М4А1. Майже як Абрамс. Фух, так, треба зайняти вигідні позиції. Блін, вони пішли на іншу точку. Щось нікого тут не. Опа, опа. Guys, I see this motherfuckers here. Ніхрена не видно, насправді, ну, а що зробиш? Але мені подобається, тут можна превентивно стріляти. Люблю за це КС. Реально. Так. Він один залишився. Солдат Райан. Так. Блін, я не знаю цих карт. Перший раз бачу мапу. Що це взагалі таке? Але мені подобається. Тут є, навіть були карти, попадалися. Не знаю, тут якийсь shuffle. Можливо, з інтернету просто всі карти, які, можливо, воно десь підтягує. Коротше, були карти ну, з українських серверів в BIOS. В BIOS вони і зараз, мабуть, є. Колись були дуже популярні. По КС в тому числі.
Hello, my friend. Yeah. ББР. Так, вони поставили, блін, бомбу. Ні, там, мабуть, наш там. Так, я відволікаюсь дуже сильно. Тут наш скаче. Ой. Ай-яй-яй! Трошки не туди я направив. Є, хорош, молодець. Zero frag. MVP. Так. Що ж, закупились, згадав, як швидко закупатись. Класичне меню у мене, до речі. Так, де вони, де вони, де вони? Куди кидати? Ось туди. То наш. То свій. Ха-ха-ха! Джеремі! Ха-ха-ха! А, я просто в афігі. Хорош, дякую за контент, як то кажуть. Так, let's go. Все, easy breezy, lemon squeezy. Ай-яй. Так, давайте ще, це ненадовго. Енергія закінчиться рано чи пізно. Я завжди граю на куражі. А потім нервова система, мабуть, втомлюється. Так, тихо, тихо. Чш. Чш. Блін, це наш був. Хорош. Так, enemy spotted. Блін, він позаду був. Оце жесть. Ах. Солдат Райан. Треба щось написати йому. А. Давай, хорош. Але граната могла реально під ногами вибухнути. Повезло, повезло. Що, залишився останній. Та ну.
О-ля-ля, як люблять казати французи. О-ля-ля. Блін, а я якось затролив цих французів, постійно казав о-ла-ла, і вони на мене образились. <laughs> Так, чуваки. А зараз, блін, на голову хтось вискочить. Окей, це, до речі. А, хорош. Давай, вперед.
Last man standing. Multi-kill.
Ого-го, оце я даю жару. Хорош. Блін, де він? Він один залишився. Є, дякую, дякую. 5 хп. Ух, це топ. Все, але я вже перетрудився насправді. Це аж серденько гупає. Софія просто пробігала повз. Ах! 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 Ох, ах. Це ж треба. Ха-ха! Прилетіло. Олівер теж двоїх поклав, та? Контри тут не перевершені. Олів'єр, Олів'єр. Battle Z. Побачив, побачив, давай. Хорош.
Так, не стрибай, почем зря. Так, куди бігти? Знову от тут я знаю куди. Звідси вони приходять. Що, як їх зустрічаємо? Блін, ну це було та. О, воно не сліпить своїх. Хорош. Ой-ой-ой. Блін, погане місце. Так, більш-менш розібрались з цим. Так, а де карта загальна? Не видно. А, шкода.
Ultra kill. Multi-killing spree.
Так, але який імпульс ми дали КТ, що контртерористам вони зараз не перевершені.
10 minutes remaining.
Блін, ще 10 хвилин, я не витримаю. Так, куди бігти? Ага, це значить зверху тут на цю площу. No, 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 тільки збоку не А. Я думав, це димова шашка, а не сліповуха. Я сам себе осліпив. Ай-яй-яй. Слухай, а раніше ж на цьому сервері не було сліповух взагалі.
Killing spree.
Що вони їх повернули? Прикол. Ну. Сікер. Counter-Strike Сікер. Так, треба правильно переключатись, бля, на гранати. Так, це. Ой. Квако.
Multi-kill.
Блін, зараз. Де вони? Не видно нікого. А ну ось тут я посижу. Давайте стрибайте, стрибайте. А, тут відсоток кемпера, 24% кемпера.
Multi-kill.
Собака. Сірко.
Сірко собака, мій собака, сірко собака, мій пес. Так. Де вони, де вони, де вони? А скільки їх? О, їх двоє, блін. О-оу. Що робити? Що робити, що робити? Так, їх троє. А, ні, їх двоє. Блін, я сподіваюсь, я не... Ну, навряд чи він тут сидить зараз. Так, він відбіг. Окей, їх тут двоє. Текс.
The Force will be with you always.
Є. Блін, у мене немає кітов. Зараз вибухну. Так, треба купити. А я їх купив. А, де вони? Equipment 7. Так, а я щось не впізнаю це місце. Це те ж саме місце, да. Просто з іншої сторони забіг. Так, ага. Це якийсь центральний вхід, можна так його назвати. Прохід. Вхід, прохід. А! Та ти що? Так, 6-4. Ого, у нас тут інтрига. Блін, 6-5. Та ти що, ми можемо програти. Треба спокійно грати. Врівноважено. Тактично. Так, я тут сам. Це не тактично. <laughs> О, зато хоч за нами First Blood. Хто це був?
А! А! Блін. Хорош. 88 солдат Райан. А, солдат Райан сам залишився. Чудово.
Можна Роблокс?
Ні, у мами питай. Тільки через неї. Вона тут у нас головна по Роблоксу. Грай в ту гру, яку тобі купили.
Я не знаю, що там робити. Я не знаю, де ті штуки.
У тебе отут цей слайм, треба його тобі прибрати.
Force will be with you always.
Солдат Райан встиг поставити навіть й бомбу свою. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Так, знизу, знизу він. Ну, звичайно. Блін, зеро фраг. Ну це ж очевидно було, йо. Так, я з чувіками давайте разом з вами біжимо. Хто це зерофраг? Ага, я тобі не довіряю. Хорош, я, блін, біг за тобою взагалі без толку. Так, хто там? Ай! Ай! Їх там забагато. Але бомба, бомба то тут. Де там, хто там стриже бомбу? О, там бендер намальований на стіні, тільки побачив. Де BattleZ ще живий? О, ось він. Давай, топ з нашої команди.
Хорош. Головне вниз притискати, коли з цього валиш.
Always.
Ха-ха-ха.
Always.
No bunny, no duck. А я люблю бані. І цей теж не можна, чел, стрибати, зараз тебе забанять. Наступна карта де Агора, я не знаю, що це. Цікаво подивитись. Подивимось і все, я виключаюся, я не буду грати другу карту. Ех. Блін, я з 99-го року, походу. Ах, не, як не тут чуть-чуть раніше я б їх побачив. Я так. Так, time left, який там? О, це останній раунд, і я з нього вилетів. Джеремі, Джеремі, немає. Так, наших більше.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Humiliating defeat.
Непоганий пінг, у нас 35 всього. Лузі тільки 6, мабуть, десь в Бельгії, де там він там, Франції. Хоча тут більшість французи.
20 minutes remaining.
Так, а ну спектатором я просто подивлюсь. Що це за карта? Чого вона зібрана? No parking. Це якась мілітія, типу текстури. Опа, вже тут перша сутичка, буквально 5 секунд від бази. Ось тут, я так розумію, десь терористи живуть. Ого, тут багато різних ходів. Олаф Square.
Multi-kill.
Так, і тут можна пройти. І все, правильно, карта закінчилась. А, і тут ще щось є, можна звідси. Ого, ну це багато. Бомба раз. А, так. О, карту видно. Скільки тут рівнів, цікаво.
Угу, це дах, отак. Ну, коротше, ось таке.